Доброго, мирного і благословеного Богом дня. Сьогодні початок жовтня. Навіть не пам'ятаю, чи п'яте, чи шосте число. Але подивіться, все зелене навколо. Жовтень місяць. Я прийшов на грядочку. Трошки назбирав груш. Дивіться, які у нас великі груші. Дивлюся, ще дозрівають помідори. Як не дивно, правда? п'яте жовтня, кабачки. Погода просто чудова. Моя рукола цвіте. Маленькі кабачки також ще зав'язуються, як не дивно. Капуста цвітна. Бурячок буду ще викопувати. Дивіться, який великий перець. Здоровезний. Здоровезний перець. п'яте жовтня чи шосте. Така чудова погода, чудова осінь і чудесний, чудовий наш Господь.